І так, усім доброго дня. Ось таку Toyota RAV чотири ми підібрали для нашої клієнтки. Це дві тисячі двадцять четвертий рік. Автомобіль досі на гарантії. В автомобіля повне каско і другий власник в Україні. Пробіга всього дев'ятнадцять тисяч кілометрів. У нас тут топові фари, гарний колір опційний, ось такі диски на зимовій резині. До речі, два комплекти резини. Йдемо далі. Реально авто ще нове, в ньому пахне ще новим, звичайно, так як авто менше року. Ось так воно виглядає у нас ззаді. Давайте пройдемося по салончику. Відкриваємо. У нас тут лед щиток, величезний екран з карплеєм, автомат, звичайно, підігріви сидінь, підігрів керма, автосвітло. Комплектація дуже хороша, навіть не зважаючи на те, що немає кожи. А нашій клієнті це було не принципово. Звичайно, чотири стеклопідйомника, електроляда багажника. В їзді авто супер просто. Реально, реально нове авто. Такі авто ми під, такі авто ми підібрали, точніше, в Україні, а саме купили її в Києві. Також у нас підбор по Україні працює, є, тому кого зацікавило, звертайтесь, підбираємо ось такі авто. Все, знімаєш? Зараз ми попросимо, зараз, <clears throat> зараз ми попросимо в нашої замовниці сказати пару слів про нашу роботу.
Е, Все супер, дякую. Машина класна, мені все сподобалося, я задоволена нею на всі сто.
Все, будь ласка, передаю вам ключик. Все, хай служить.
Дуже дякую.